LEGO вкрало деталь або що робити, якщо у вашому наборі не вистачає однієї деталі, частина 2. Нещодавно я записувала відео, частину першу ви можете подивитись в профілі, про те, як в моєму LEGO один вдома наборі не вистачило однієї деталі. І ось нарешті я отримала повідомлення від менеджерки LEGO Україна про те, що вони знайшли мою деталь, якої мені не вистачило в моєму наборі, та готові її мені відправити. І нарешті я її отримала, тож давайте разом з вами відкриємо цей конверт та подивимося, що ж там всередині. А всередині я маю ось такий конверт LEGO з логотипом, і тут навіть є адреса LEGO Україна в Києві, тож це точно офіційний представник LEGO в Україні. Тож давайте відкриємо та подивимось на мою детальку. Ось так гарно вона запакована в ось таку пупирку. Тож... Єй! І ось я нарешті отримала детальку, якої не вистачало в моєму наборі абсолютно безкоштовно. Тож, якщо така ситуація сталася з вами і в вашому LEGO наборі не вистачає якоїсь детальки, ви можете сміливо писати представникам ТОВ LEGO України, і з високою ймовірністю вони знайдуть потрібну вам деталь та відправлять її вам.